Повідомив Bloomberg, що під час зустрічі Путін, Сі та Кім обговорювали безсмертя і пересадку органів. Під час параду це відбулося. Ось під час військового параду, коли мікрофон був увімкнений, Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин розмовляли про ймовірність продовження людського життя. Зазначається в матеріалі, що їхню приватну бесіду транслювали в прямому етері. Ось, зокрема, біотехнології постійно розвиваються, людські органи можна постійно пересаджувати, тоді довше живеш, молодшим себе відчуваєш, а можливо досягнути безсмертя. Передав слова Путіна перекладач. За словами Сі, очікується, що цього століття люди житимуть до 150 років. Коротше, наговорили, чи це реально?
Ця розмова нібито випадково потрапила в ефір, так, але чи це, от, ну, ми вирішили так в редакції дискутували, що це є цікавою темою, щоб поговорити з там науковцями, з людьми, які розбираються в цьому, і розібрати цей такий діалог, неочікуваний діалог Путіна і Сі.
Нібито так.
До нашого ефіру долучається генетик, кандидат біологічних наук Олександр Коляда. Олександре, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дуже дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Тож, Олександр, наскільки реалістично взагалі зараз говорити в умовах теперішнього часу, наукових розробок про термін безсмертя з точки зору біології, медицини, які бар'єри існують сьогодні?
Чи є дослідження та певні, цей діалог, про що говорив Путін і Сі, має взагалі якесь підґрунтя наукове, доказове?
Ну, звичайно, підґрунтя певні є. Наука давно займається тим, щоб продовжувати людям життя. Тут є велика кількість інструментів для майбутніх здобутків і, звичайно, що те, про що вони говорять, це скоріше такі трошки політ фантазії, який туди спрямований кудись в майбутнє. Тому що пересадка органів, вона, звичайно, існує, вона використовується, але зробити її для того, щоб жити довше, це поки що такі плани науки на майбутнє, ну, там, років 20, 30, 50. До цих вершин науки ще треба дожити навіть цим людям, які про нього говорять.
От, а якщо так говорити зараз так, про перспективу розвитку біотехнології для збільшення тривалості життя, ну, <laughs> ви говорили про 150 років, а якщо ми говоримо, скажімо, на якусь там кількість років, там якісь вколювання, впирскування, не знаю, в організм людини, взагалі.
Але вони говорили навіть про пересадку органів, та ми розуміємо, що це для порятунку життя відбувається нині.
Угу.
Наскільки...
І лишень так.
Але просто ми також, наша редакторка спілкувалася зі спеціалістами і офіційно, як сказали, для продовження життя такої саме цілі, офіційних таких досліджень ніби як немає. Що ви можете сказати, Олександре, про це?
Ну, дивіться, тут два окремих питання. Тобто, чи є в нас якісь козирі в рукаві, якась біотехнологія, яка буде продовжувати життя більше, ніж звичайний здоровий спосіб життя? Це окреме питання. Зараз ми розуміємо, що і дослідження це показують, що те, що ми називаємо таким лайфстайлом, да, здоровим способом життя, це те, що здатне нам продовжувати життя десь приблизно до 90 років. Люди, які все роблять правильно, не палять, бігають зранку, медитують, гарно висипаються і все таке інше, здатні розраховувати на цей ліміт, да, 90 років. Те, що починається після 90 років, це вже включається така генетика і закодована в людській ДНК її можливості. Тобто буде це 90 років, 100, 110 чи 120, чи навіть там максимум по всій планеті за всю історію 122 роки, залежить від генетики людини. Це якщо без будь-яких втручань про це говорити. Біотехнологія, тобто там стовбурові клітини, генетичне редагування, пересадка органів, там різна кібернізація і подібні різні речі, вони існують, вони розвиваються. Зараз вони спрямовані на те, щоб лікувати різні захворювання. Колись вони точно будуть займатися тим, щоб продовжувати людям життя. Ось, але поки що їх певний такий баланс ризиків та побічних ефектів, він не дозволяє їх використовувати прямо сьогодні в лабораторіях для таких амбітних цілей, для того, щоб продовжувати життя. Ось, хоча ці ризики, вони знижуються з кожним роком. Да, і вже те, що ми використовуємо сьогодні, 20 років тому назад було просто немислимим, те, що буде через 20 років, нам навіть важко сьогодні уявити. Тому вони зазвичай будуть, але знову ж таки для них треба ще трошки постаратися.
Як перекладач передав слова Путіна, людські органи можна постійно пересаджувати, і тоді довше живеш, молодшим себе відчуваєш. Прокоментуйте, будь ласка.
Пересаджувати людські органи можна, але, знову ж таки, поки що не всі. Прямо сьогодні ми бачимо певні біологічні ліміти стосовно пересадки органів. У нас, мало питань стосовно пересадки клапанів серця, інколи цілого серця, шматочків печінки, цілої нирки, шкіри, ще там багатьох інших речей, але цей перелік, він вичерпний і він закінчиться там буквально на останніх пальцях другої руки. Все, після цього почнуться органи, які поки що нема жодних ідей, як пересаджувати. Ну, включаючи з основним органом, це нашим мозком. Да, і як його пересадити від тієї людини, від якої ви хочете її забрати, пересадити на іншу, чи підсадити собі мозок іншої людини. Ось тут взагалі великий пробіл, тому що там величезна кількість біологічних причин, чому так важко це буде зробити. Хоча про це мріють вже багато десятиліть. Ось. Тому з цим будуть певні проблеми. Ну і варто розуміти, що знову ж таки їх пересаджують для того, щоб вони тимчасово замістили певну функцію. Є такий показник біологічного віку, тобто те, наскільки старим себе вважає, да, певний орган чи цілий організм. І ось досліди показують, що якщо ви людині, якій там 70 років, пересадите, не знаю, якийсь орган якому з 50-літньої людини, то цей орган буде молодшим, але він буде забагато швидше старішати. Да, і виявиться так, що кожного року треба буде робити операцію по пересадці цього органу.
Тому це така футуристика, колись, можливо, ці операції будуть робитися там елементарно, просто 100% сумісно, але прямо зараз ось пересаджувати від інших людей – це важко. Ось там виростити свого власного клона і пересаджувати з нього – це попростіша задачка, да, але там інше питання, да, хтось цього клона має виростити, його народити, його виховувати, доростити його там до скільки-то десятилітнього віку, скількись то десятків років йому має бути, і після цього вже можна про це говорити. Але це прям така інша задачка біології.
Так може усі у Путіна вже є такі клони?
Ну, якщо вони, знову ж таки, можна фантазувати, нам в біології навіть сьогодні не зрозуміло, чи взагалі ми можемо клонувати людину, там є певні бар'єри, тому що ось з овечкою Долі таке вдалося зробити, да, на початку 2000-х років. Ось з мишами таке вдається робити, чи вдасться це з людьми, питання відкрите. Навіть якщо його хтось зможе вирішити, то тут знову ж таки потрібні роки, тут потрібні десятки експериментів і десятки, ну, людей, сотні людей, які будуть народжені, з них певна відбраковка, і знову ж таки десятки років цих людей треба ростити. Не можна пересадити там собі органи десятилітньої людини чи 20-літньої, це має бути багато вікова досить людина. Таких технологій 20 років тому назад не було, 30 років тому назад не було. Тому я думаю, що в цьому напрямку, я думаю, теж якісь думки у великих тиранів і диктаторів, вони десь там мандрують.
Пане Олександре, от у Каразінському університеті в Харкові запрацював роботизований біопринтер. Так, тут, якщо так детальніше почитати, то це може дозволити і студентам, і науковцям створювати імпланти, еквіваленти тканин, шкіри, рогівки, кісток, хрящів. Можливо, і не тільки, так не все перелічено тут. От, чи мали можливість десь дізнатись більше про цей апарат і наскільки його взагалі, от швейцарський він так в Харкові він з'явився, але наскільки його широко, можливо, застосовують у Європі і в інших країнах?
Ну, біопринтер – це такий класний підхід, ну, знову ж таки, трошки з майбутнього, про ідею не вирощувати ніякі органи ніде, а надрукувати їх так само, як ми це робимо з якимись там металевими чи іншими деталями. <clears throat> З органами, на жаль, таке не виходить. Тому на таких принтерах ось сьогодні і, мабуть, найближчі десятки років, ну, 10 років так точно, вийде друкувати щось дуже-дуже просте, щось таке одно-двохшарове. Ось надрукувати щось складне, наприклад, там серце, палець, шматок печінки і всього такого іншого, поки що навіть уява туди не сягає, як ми зможемо це зробити. Тому що орган – це ж не просто якась там монослойна штука. Там є нерви, там є кровоносні судини, там воно має бути підв'язано під усі інші структури організму. Тому це перспективний напрямок, знову ж таки, для дослідників, і дуже круто, що в Україні, знову ж таки, є і можливість такими дослідженнями займатися. Але в руках вчених це інструмент для того, щоб дізнатися, як що працює. Ось коли принтинг дійде, біологічний принтинг дійде до серйозної медицини, ну, я думаю, ми про це маємо з вами поговорити років через 30, ось не раніше.
Ми сподіваємося, що ми зможемо з вами про це поговорити років через 30 і бути при тому максимально молодими. Але якщо говорити знову ж таки про оці от фрази цих двох лідерів держав, можливо, в їхніх країнах уже є якісь розробки технології, можливо, на цьому і тримається така дружба цих лідерів, що от ми з вами поділимося такою технологією, а в наших лабораторіях, знаєте, от таке і таке є.
Десь на мінус 38-му поверсі.
Так, ну тобто, що це, чи може таке бути абсолютно там засекреченим, невідомим для розвідок, але, ну, очевидно, що такі люди хочуть протриматися якнайдовше при владі.
Ну, як, такий сценарій можливий, але він дуже маловірогідний, мені здається. Тому що наука вже влаштована не так, як вона була влаштована в Радянському Союзі, і не так, як у фільмах про Джеймса Бонда, де завжди є якісь погані вчені, які сидять на мінус 30-му поверсі і щось там роблять. Наука вже так не працює і вже ніколи так працювати не зможе. Тому що велике відкриття робиться величезною кількістю дослідників, застосуванням всієї міці сучасної науки. І зробити щось таке легендарне, проривне, да, на кшталт там клонування людини чи пересадку якогось іншого органу, так, щоб це пройшло непомітним, і зробити це самотужки силами якогось одного вченого чи якоїсь маленької групи дослідників, про яку ніхто не знає. Це, ну, майже неможливо. Да, наука досить інтегрована, все, що в ній відбувається, має бути зроблено, знову ж таки, мізками і руками там найкращих людей, і цих людей має бути десятки, сотні, і це десятки років роботи. Ось тому це дуже, дуже, дуже мало ймовірно. Це спочатку треба клонувати найкращих вчених, почекати 70 років, поки вони там знов навчаться, і після цього давати їм таке завдання. Це прям така завдання з зірочкою трошки.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякуємо дуже.
Олександр.
Але, знову ж таки, незважаючи на це, там з однієї з таких, ну, масивних і досить аргументованих пліток полягає в тому, що родичі там того ж самого Путіна, вони ж займаються біотехнологіями, і його донька керує там великим генетичним проектом, який в тому числі ставить собі задачу, пов'язану з довголіттям. Ось як він розвивається і що там робиться, як завжди, чи якимись там іншими шляхами, ось ми цього не знаємо, але вочевидь, думки, знову ж таки, спрямовані в в цьому напрямку там блукають.
Можливо, і ймовірно, Путін приїхав до Китаю продавати біотехнології. Можливо, і так. Дякуємо вам. Олександр Коляда, генетик, кандидат біологічних наук, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
І говорили ми з ними про розмову Сі та Путіна з Кім Чен Іном про можливість жити до 150 років.